Серед надзвичайних ситуацій у День міста переважили дорожньо-транспортні пригоди. Так, двадцять третього вересня о одинадцятій годині сорок хвилин по вулиці Шевченка в напрямку Сінної рухався автомобіль «Toyota Prado», який наїхав на автомобіль ВАЗ двадцять один нуль один, що рухався у попутному напрямку. «Копійка» після удару відскочила та натрапила на автомобіль «Nissan Murano». Внаслідок Д Т П травмовані водій та пасажирка ВАЗу доставлені до першої міськлікарні Полтави, а правоохоронними органами відкрито кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят шість частина один Кримінального кодексу України. Ведеться досудове слідство. Також на перехресті від пам'ятника Леніну до обласної бібліотеки о сімнадцятій десять «Опель Аскона» здійснив наїзд на жінку. В результаті Д Т П потерпіла отримала тілесні ушкодження. Розпочато кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Нагадаємо, що на цьому переході після ремонтних робіт не нанесли дорожню розмітку і пішохідну зебру. Інше резонансне Д Т П сталося о дев'ятнадцятій годині двадцять хвилин на вулиці Маршала Бірюзова. Автомобіль Mitsubishi Lancer, рухаючись від вулиці Тєвілєвої напроти будинку дев'ятнадцять, скоїв наїзд на жінку-пішохода. Як повідомляють у прес-службі У М В С України у Полтавській області, внаслідок Д Т П жінка отримала травми несумісні з життям. Ведеться досудове слідство. В цілому ж за добу в області сталося дев'ять дорожньо-транспортних пригод, в яких десять людей травмовано та одна загинула. Порушень громадського порядку не зафіксовано. У відділі статистики станції швидкої медичної допомоги повідомляють, що завдяки несприятливій погоді кількість звернень у них залишилася на рівні звичайного дня. Солідарні з ними і спеціалісти Державної служби із надзвичайних ситуацій у Полтавській області.